Вітаю всіх в новому відео. Ці відео були зняті у кінці квітня і в першій половині травня. Ми разом з чоловіком, з дитиною прогулювалися місцевими вуличками, також ходили в ліс, той, який недалечко біля нас, також ходили в парк. Трошки покажу, яка тут місцевість, які тут ліси. Нагадую тим, хто може дивиться вперше чи може <laughs> не знає, ми зараз знаходимося в Канаді, провінція Нью-Брансвік, місто Сен-Джон. І ліси, і тут такі парки, там, де ми будемо гуляти, знаходяться в самому Сен-Джоні або на околицях Сен-Джону. Тут часто така кам'яниста місцевість, кам'яні гори, і з гір часто стікають такі водоспади. Вода розтає в горах і тече вниз. І часто буває просто між дворами тече, течуть такі річки маленькі. Також можуть бути в лісі часто такі маленькі водоспади. Інколи ми їдемо трасою, теж ця траса мені дуже нагадує Кримські гори, і часто видно з однієї і з іншої сторони, зі каміння, зі скал тече водичка. Зараз на відео ми вийшли на прогулянку в місцевий ліс. Ось показую, як тут пробиваються полунички серед каміння. До речі, їх так багато в лісі, багато на галявинах. Мабуть, влітку <laughs> будуть полунички. Зараз період цвітіння. Кульбаба цвіте, цвітуть полуниці, а травичка тільки-тільки починає проростати, тільки починає все зеленіти. Ось зараз на відео дерева ще не розпустилися, але монтую я відео уже в кінці травня, то зараз дерева вже зелені стоять. Якщо порівнювати ту місцевість, де ми зараз з Україною, там, де ми жили в центральній Україні, то виходить, що в Україні все на місяць швидше розпускається природа, вже відквітли тюльпани, нарциси, а в Нью-Брансвіку, от вони тільки, вірніше в Сен-Джоні, там, де я мешкаю, вони тільки-тільки починали розпускатися. От в нас листя на деревах розпустилося тільки в кінці травня.
Ліси тут переважно хвойні, ось такі високі дерева тут бувають, ялинки в основному, сосни, якісь різновиди ялинок. Ось тут так цікаво зайшли прямо серед лісу, було якийсь ще табір чи поселення. Люди все залишили і пішли. Далі піднімаємось на гору, звідки відкриваються такі чудові краєвиди. З однієї сторони річка, з іншої сторони ліс. Гарно так дуже. І сьогодні погода така приємна. І дорога пішла знову ж таки в ліс. Не знаю, що це, чи там кар'єр, чи може хотіли просто тут зробити дорогу, щоб можна було приїздити, щоб можна було збудувати нові будинки. Але поки що в такому просто стані. Дорога є, але більше нічого немає. І цікаво мені, як тут ростуть дерева. Землі як такої її дуже мало.
Прийшли в ліс, і тут таке каміння, і мене вражає, як тут ростуть дерева. Прямо на каміннях. Там корневище, мабуть, сантиметрів 50 максимум, а то й то менше. Але дерева ось такі величезні ростуть. Хвойні в основному. Вітаю всіх. Сьогодні гуляємо в лісі. Ось такі в нас красоти, краєвиди. Каміння з однієї сторони, ось такі скали, дерева, а з іншої сторони річка.
Вечоріє, стає так прохолодніше, але гарно. Мені дуже подобається небо, такі хмарки, кольори такі, різнобарв'я таке. З іншої сторони є річка, а там біля річки, за річкою є вже будиночки. Ми з чоловіком запланували ще побувати на тій стороні і подивитися на річку з іншої сторони. Вітаю в новому дні! Зараз ми приїхали з іншої сторони річки і хочемо подивитися, як тут буде, які тут будуть краєвиди, як тут взагалі виглядає місцевість. Відео знято через тиждень, ще активно квітне кульбаба, полунички, все те ж саме.
Тут райончик більш такий, я б сказала, багатий, будинки більші і так виглядають набагато заможніше, <laughs> ніж той район, в якому живемо ми. Тут продавався участок, він коштував 80 тисяч доларів. Просто участок без будинку. А будинків в цьому районі ми взагалі не знайшли. І <laughs> зрозуміли, що тут ціна, мабуть, якщо й буде щось продаватися, то буде така дуже велика. Тут мені дуже сподобалися клумби такі зроблені, декоративні, дуже гарні, багато квіточок, все таке яскраве, різнокольорове, гарно, гарний такий район. Цікаво, що тут часто зустрічаються от такі одинокі, здається, будинки. Один від одного можуть знаходитися далеко, там, наприклад, через пів кілометра. Приїхали до річки, а тут, здається, теж, мабуть, частні володіння, і там щось вирощують. Але ніде ніяких табличок, ніяких вказівок не було, <laughs> тому так тільки мої догадки, не знаю. Тут знову такий райончик з гарними будиночками. Жовте на траві – це кульбабки. Так їх тут багато-багато зустрічається. А зараз буде такий в'їзд, <laughs> де мені здалося, що це якийсь такий місцевий парк. Але коли ми подивилися на карті, то був звичайний частний будинок. Така частна територія. Тут теж такі будиночки середнього розміру. І на обочинах часто люди виставляють речі, які їм не потрібні, які можна просто так забрати тим, кому вони потрібні.
Так я собі взяла горщики для квітів. Речі можуть бути різними, можуть бути меблі або якийсь садовий інвентар. Також я дивилася такий стіл для вулиці, стільці для вулиці, мангали, тобто просто будь-які речі, які не потрібні, люди виставляють, і так можна проїхатися з прицепом і назбирати те, що потрібно. Зараз проїжджаємо біля будинків, а вже за цими будинками там річка. І коли ми ходили в лісі, я фотографувала, то було видно ось ці будинки біля річки з іншої сторони, з іншого боку. Ось трошки видно, що там водичка знаходяться, тобто будинки оці знаходяться вже прямо, прямо біля річки, зовсім близенько. І, мабуть, тут у кожного будинку є свій вихід до води. Не знаю, скільки тут буде коштувати будинок, мабуть, такі неосяжні суми. А ось знайшли вихід до річки, до води. Гарно так теж, гарні такі краєвиди. Піщаний пляж і маяк. Тут, до речі, маяків дуже багато. По Сент-Джону прямо їх ставлять біля будинків, такі маленькі, як щось таке креативне. Мабуть, це символ, може, Сент-Джону, не знаю ще. Потрібно з цим <laughs> розібратися, з маяками, але їх зустрічаю дуже часто. Ось така прогулянка в нас вийшла сьогодні. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, дайте мені знати, мені буде дуже приємно. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, успіхів, радості і, звичайно, перемоги Україні. І до зустрічі в наступному відео.